Я прописую свої бажання кожного року по особливій технології, і вони завжди збуваються. Сьогодні ділюсь цією технологією з вами. Коли ви в блокноті прописуєте свої бажання на наступний рік, напроти кожного бажання напишіть питання, що буде корисного іншим людям і світу, якщо ваше бажання здійсниться. Наприклад, ви хочете заробляти ікс десять наступного року. П'ять пунктів пропишіть, що буде іншим людям з цього. По-перше, я буду сплачувати більше податків. Буде круто моїй державі. Я буду донатити. Буде круто іншим проектам і людям, які потребують грошей. Я, наприклад, мамі проплачу якусь подорож, про яку вона мріяла. Я буду більше, наприклад, купляти якихось товарів і підтримувати економіку своєї країни. В древніх тибетських текстах сказано, якщо ж ти щось просиш для себе або просиш у вищих сил допомоги, проси допомоги для того, щоб допомагати іншим. І ця думка може створити цілі світи, змінити вашу реальність. Спробуйте думати не тільки про себе, але й про інших, коли крокуєте до своєї мрії.